Житомирщина вимушена перевищувати виділені ліміти на газ. За 2 місяці осені Житомирська область спожила близько 17 мільйонів кубічних метрів газу з 87 виділених на весь опалювальний сезон. Якщо у жовтні область в ліміт вписалась, то в листопаді перевищення склало 20%. Найбільше не дотримується лімітної дисципліни Житомиртеплокомуненерго. Однак директор підприємства пояснює порушення належною подачею тепла в оселі житомирян.
По среднесуточной температуре, которая сейчас на улице, мы понимаем, что в те лимиты вложиться невозможно. Нужно просто писать письмо на корректировку. Этот вопрос мы поднимали у вице-премьера Гройсмана совместно с Борисом Кругляком Сухомлиным на совещании. И он сказал, что фактически в соответствии с температурой на улице эти лимиты будут корректированы, потому что просто-напросто опираться в тупую от 30% прошлой теплой зимы нельзя, потому что это абсолютно и технически неправильно, и с нарушением всех санитарно-технических норм поставки тепла. Поэтому я думаю, что этот вопрос будет каким-то образом решен.
Стан проходження опалювального сезону обговорили на селекторній нараді за участі голови облдержадміністрації Сергія Машковського. За словами очільника області, з метою економії газу наразі активно виконуються енергоефективні заходи.
У нас було заплановано 117 котелень перевести, вже сьогодні це 118 котелень ми плануємо перевести. І ще є близько 8 котелень, які готові. Якщо буде перерозподіл, я звертався особисто, спілкувався з Володимиром Борисовичем Гройсманом, на той час він був віце-прем'єром, щоб ще довиділили, перерозподілили, тому що була інформація, що деякі області не використовують цю державну субвенцію, яка була виділена згідно 369 постанови нам на заміщення природного газу. Тому ми ще, якщо ще будуть виділені, я думаю, ми ще 8 котелень можемо ще перевести. А це знову ж таки економія, це знову ж таки витримка цих лімітів, які доведені, ну і зменшення залежності від російського газу.
Наразі усі 936 котелень області працюють. Щодо лімітів, доведених Житомирщини на грудень, чиновники чіткої відповіді не дають, однак населення заспокоюють.
Газ реально на Украине есть, потому что отпали восточные потребители, отошел Крым, то есть это как минимум минус 6 миллиардов потребления. Плюс уменьшение нормы потребления газа для населения, это еще из 18 миллиардов 2 миллиарда. То есть вот, пожалуйста, 8 миллиардов газа, который реально в том балансе, который рассматривался на базе написания 296 постановы, уже уменьшен. Поэтому я думаю, что все будет хорошо.
Як сказав і Арсеній Петрович в свій час, що жарко не буде нікому, але тепло буде. І ми намагаємось від цього.